Все. Да, тільки світло не забудь включити. Світло включи. А, габарит. Є, все. Good. Комарі. Хорошо, отлично. Так, народ, биріком тікаємо, потому що що? Потому що комарі гризуть. Не по-детски. Треба буде тільки розетку переробити, прицепити. А то стара не фуричить, треба контакти міняти. Я мать ті звіздольот їде. Зараза, комарів повно, руки кусають. Ну все, народ, приїхали ми додому. О! Отака ікібана світиться. Гарно. Капець, дивіться. Красота. 2 часа 20 минут. Якось так. Процес пішов. Ну все, як завжди, всім щастя, радості, удачі, ставимо лайки, коментуємо, підписуємося на канал і пам'ятаємо, що головне — це здоров'я. Все. Всім до побачення.